Друзья, всем привет. Добрий день, бо вже хотів сказати утро, так на часах он уже, бачите, без десяти три. Всіх, короче, з праздником, з Рождеством Христовим. Щастя, любові, достатку, Божого благословіння і миру. Ой. Короче, думав у машині попротирати ці пластикові пороги, ну, короче, у мене тут эти салфетки лежать у бардачку. Через мороз позамерзали. Е, машина сьогодні отак коврики струсив, короче. Ну, все одно ж, бачите. Все зачухано, все грязно, но я ж може зараз трошки покатаюся. Этот розмерзнеться. Салфетки розмерзнуться, тоді вже повитираю все. Машина сьогодні завелася слабенько. З першого разу вона, короче, в мене не завелася. З другого разу вже маслав, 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 ухватила. От. Це її заводив десь в часиків одинадцять, зараз, грубо говоря, вже три часа дня. Ну, це тільки що завелася з першого разу. Зараз її, короче, прогріваю. Зараз у мене скільки? Ровно сто вісім кілометрів вчорашнього пробіга. Вчора я вже вечором не виїжджав. Пошли, як говориться, відмічати. От. Сьогодні вже за стол сідали, але я вже как бы не вживав. Подумаю, треба їхати працювати. Побачимо, що все то сьогодні вийде. Розкажу вам, як сьогодні була робоча субота. Ну, надіюсь, що робота буде, але вроді ви кажуть, що вчора вечором робота взагалі тухляк. А всі ж таксисти прекрасно розуміють, що самі лучші дні це п'ятниця і субота. Якщо сьогодні сладості не буде, то завтра тим більше її не буде. Так що, друзі, приятного просмотра. Прогреваемся и начинаем работать. Так, друзья, первый заказ сделал. Тут по Борщаговке з Ромена Ролана взяв на Симиренка. дев'ятнадцять гривень оставили на чай. Кажуть, здачу не надо, з Різдвом вас. О, кажу, спасибо, вас тоже. Так що перший заказик хоч і мінімалочка, но зато ж і з этим, як його, і з чаєм. Будем надеяться, что следующий заказ Тоже буде хороший тариф і, возможно, на велику чашку кофе. Так, друзья, сделав я ще один заказ. А приїхав я, знаєте куди? На Дарницю. В район сюди Дарницької площади. От. Минут, наверное, с п'ять я постояв максимум. Може, даже сім. Вот так. Ну, до десяти точно. Сразу давало, короче. Так, короче, я вам не дорозказав. Получається, приїхав я на Міра в район Ленінградської площади Дарницької. Е, Не постояв я минут п'ять, приходить мені заказ на вулицю Ратушну. Але я так, короче, не придивився. Я думав, що це на Солом'янку, а це оказалося в Пу- Пуховку. Путровка чи Пуховка, як воно правильно? Возле Броваров. Ну нічого, короче, беру я цього заказа, завіз туди мужчину. І ще тільки доїжджав уже його висаджувати, і тут мені приходить заказ, там скільки, три з половиною кілометра була, правда, подача, і приїхав ось на, этот, на Лівобережку. Просто фартануло. Ну, я вам скажу, слава Богу, дивіться, получається, все ж на часах у нас п'ять сімнадцять, в три часа я почав робити, грубо говоря, за два двадцять чотири закази зробив. Одно по Борщаговці, на Дарницю, на Пуховку і з Пуховки сюди на Київ. Слава Богу, робота работає. Побачимо, що в нас далі буде. Ну, поки ми працюємо. Робота мене радує. Так, я вже добрався на правий берег, приїхав на Івана Лепса. Сразу заказ прийшов мені по Болту в район метро Васильковської. І забув я, короче, відключити уклона і по уклону прийшов. Ну, рішив, короче, поїхати по уклону. От. Узяв заказ, а ще, виходить, пасажирка трохи неправильно указала, как бы, оди- дом з одної сторони, а мені прийшлося переїжджати как бы на другу сторону, розворачуватися. Ну, такое. Бувають, конечно, такі моменти. Не знаю, як вони так заказують таксі, блядь. Стоїть на одній стороні дороги, а точка стоїть на другу сторону дороги. Ну, я вже, честно говоря, на них не обращаю внимания. Как говорится, грешно смеяться над больными людьми. На часах у нас уже шість нуль чотири. У мене так слабо печка гріється, просто капець. От тоді, коли мене то радіатор потікав, залили ж туди в нього присадку. Я вообще еле-еле. Стоїть на максимумі. Короче, друзья, сьогодні так робота, слава Богу, насипає, що успіваю вам відео знімати, що то розказувати. Прийшов мені заказ З Гарматної буду їхати на автостанцію Видубичі. Надію, що я оттуда уїду. От, не договорив вам, кажу, печка мене вообще еле-еле ось гріє. Таке, знаєте, наче градусів п'ятдесят, то так максимум шістдесят. Хоч показує на дев'яносто. Це ж після того, короче, герметика, що тоді мені ото були залили в систему і забили радіатор печки, і все. І тепер кирдик. Узяв заказ я, получається, по болту, з пасажирами созвонився. Каже, тут між першим і другим домом нас чекайте. Ж К називається Козацький. Добро, друзі, будемо ждати пасажирів і їхати на Видубичі. Буду на Видубичах, вийду на зв'язок. Ребята, фартануло, представляєте, стояв на Видубичах. Ну, на районі, наверное, минут сім-вісім. Туди в самий конець поїхав. Як говориться, сходив по-маленькому. І прийшов мені заказ з вулиці Інженерної на Павла Чубинського, в Софіївську Борщаговку. Це вообще, я думаю, дело фарта. Э, Таксистов, наверное, тут а так машин, наверное, шесть стоїть, железно. Дорожка така, конечно, на виїзді з автостанції. Ну, слава Богу, все-таки, як я кажу, що це дело фарта. Можна приїхати, уїхати без нічого. Я вже, чесно говоря, планував де-то поїхати на науки. Але, бачите, прийшов заказик. Так що фарт, друзі. Так, друзі, все, привіз пасажирку на вулицю Чубинську, в Софіївську Борщаговку. От, і тепер, і тепер, що я вам хотів сказати? Прийшов сразу мені заказ по болту, ну, короче, тут по месту десь по Вишневому. Я сделав отмену. А знаєте, що зробив отмену? Сейчас вам открою маленький секрет. Так, на часах у нас капець змерз. Ось, потрогайте руки, які холодні. Чувствуєте? Отож. Печка вообще еле-еле, блин, я не знаю, що. Ну, з братом тільки що був балакав, мене просто не показує ніякий, я тоже ж датчик температури. То казав, що зараз на вулиці показує дев'ять градусів мороза. Та хай хоч воно й двадцять дев'ять, но все одно ж должно гріть, правильно? Правильно. Я вже і шапку надів, щоб трохи тепліше було. Курточку то я сняв, бо ну, мені неудобно в курточці їздить. От. З братішкою созвонився. Він якраз був на науки, узяв заказ на Жолудєва. Тоже він на Борщагі живе.
Їду до нього їсти жарену картошку. Так як я її не то, що люблю, просто обожнюю. Їду, короче, до брата на жарену картошку. Зараз перекусимо, зараз буде сім двадцять п'ять. Якраз начало дев'ятого виїдемо. Ну і ще пару заказиків якраз зробимо. Ну, сьогодні день я вам скажу. Считай, з трьох часов дня я почав робити. Мені понравилося. Так представте, навіть з Видубичів виїхав, йо-моє. Днем ніколи не виїжджаю. Так фартануло, що якраз жінка стояла, каже, замерзла вже, каже, як собака, каже, вже руки, ног нічого, каже, не чувствую. І навіть несмотря на те, що там же ж рядом таксисти були, там, де вона стояла під мостом. От. Плюс на самій автостанції Видубичі таксисти стояли, да? І нікому цей заказ не прийшов, а именно прийшов мені. Ну, я ж кажу, друзі, діло фарта. Сьогодні може повезти, а завтра ні. Вон як у мене було, як я тоді в Ірпіні, считаю, полтора часа простояв. Потім два закази було прийшло там в течение двадцяти минут. От, зробив дві мінімалки і по вісім три вісім виїхав у Київ на Академгородок туди, на бульвар Вернадського. Так що, друзі, хто вечеряє, теж вам приятного аппетита. Зі святою вечерею вас, з Рождеством Христовим, всіх благ вам, всім здоров'я, а саме головне миру нам, миру і перемоги, друзі. Все, короче, я пош- поїхав вечерять. Ще вечором вийду, розкажу, що до чого буде по роботі. Вам також, друзі, приятного аппетита. І так, ще раз всім привіт. Не було, короче, друзі, возможності на заказах виходить казати, куди їхав. Я зараз вам кратком розказую. Последний заказ я вже сделал. Сейчас я нахожусь на Академгородку. Так, і давайте сейчас пробіжимо по заказах. Тож я поїхав був до брата, перекусили, вийшли в дев'ять часов вечора. Перший заказ я взяв на Магеллан. На Магеллан. От, потім з Магеллана я взяв непоганий тариф на Науки. Це два закази по уклону. Потім третій заказ я взяв по Болту в центр. Вообще фартануло. От, Болт дав центр мені. п'ятдесят гривень чаю хлопці оставили мені, за що їм велике спасибо. І потім оце я з центра взяв сюди на вулицю Клавдіївську.
Було в мене три адреса. І за три адреса в мене тариф получився п'ятсот гривень. вісімнадцять кілометрів. Ну, я считаю, вообще бомба. За вісімнадцять кілометрів. Були, конечно, і поярче закази. Там був за шістсот з чим-то. Я, короче, на нього взяв, ну, как би нажав, да, але ви самі прекрасно розумієте, коли хороші тарифи, ти нажимаєш, а воно пишеться, ну, скасовано. Или ви не встигли. Так що вечір мені понравився. Ось на вечір вже більш-менш наче машинка почала гріти, я не знаю, може, літо потепліло на вулиці. От. Ну, слава Богу, тепліше стало, чим було. Или може то, що я перекусив. Так що такі вот дела, друзья. Так що спасибо всім, що додивились моє відео до конца. Пожалуйста, підписуйтесь на канал. Дивлюся, підписуйтеся. Спасибо всім, хто підписується на канал. От, не забувайте ставити лайки. Пишіть коментарі. На всі ваші коментарі відповідаю. І нормальним, і дуракам усім відповідаю. Так що завтра в нас неділька, так що субота, друзья. О, з трьох часов дня і до одинадцяти получается. Ну, мінус полтора часа. Считаю, ушло в мене. Ну, робота просто супер. Так що все, друзья, до завтра. Всім пока.